Найбільша атака дронами. Вночі тридцять першого липня окупанти запустили по Україні вісімдесят дев'ять безпілотників. Тривога в деяких регіонах почалася ввечері напередодні і тривала до ранку наступного дня. Зокрема, в столиці повітряна загроза існувала понад сім годин. Українська П П О збила всі Б П Л А окупантів. На додачу, в липні в українському небі з'явилися нові російські безпілотники. Окупанти почали використовувати неопізнані дрони замість іранських. Нашим військовим вдалося приземлити дві різні моделі. Спеціалісти з'ясували, що одна з них – новий Б П Л А з назвою «Гербера». Він менший за шахед, летить на відстань до ста кілометрів, має корпус зі вспіненого пластику та може виконувати різні завдання – від розвідки до атаки. Загалом від початку дві тисячі двадцять четвертого року кількість російських дронів, які залітають в Україну, постійно змінюється. Це відбувається хвилями. І якщо, наприклад, на початку липня окупанти запускали їх одинично, то в останній день місяця лише на Київщину відправили понад чотири десятки. Фахівець з авіації Анатолій Храпчинський пояснює, що це результат санкцій, які таки працюють.
Шахед – це те, що росіяни надбали за рахунок взаємодії з Іраном, тому вони суттєво залежні від поставок Ірану. Зрозуміло, що ці дві країни знаходяться під активними санкціями, і, наприклад, отримання певних комплектуючих – це складна, складне питання насправді. Тому а, в будь-якому випадку а, ми побачимо дедалі більше таких випадків, що зменшуватися буде щось, те, що росіяни не можуть виробляти.
До речі, через відсутність нормальних підсанкційних компонентів в іранські дрони пхають китайські або ще гірше російські запчастини, тому шахеди не злітають, раптово падають або взагалі летять подорожувати небом Білорусі. На додачу, за словами Храпчинського, росіяни не можуть налагодити повноцінне серійне виробництво. Воно постійно страждає через низку причин.
Серійність виробництва, як і в радянських часів була проблематичність, так і зараз. Серійність, потім виробництво, конвеєрне виробництво, все це було слабким надбанням Радянського Союзу, яке отримала Росія. Тому, в принципі, ми не побачимо, ми бачимо от такі хвилями виробництва, тобто вони можуть то часом швидко виробляти, то можуть мало виробляти, ми так бачимо і по інших засобах, по тих самих і еф пі ві-дронах, і по іншому, іншому, іншому.
Не слід відкидати й те, що українські захисники влітку успішно атакували склади з іранськими безпілотниками, на яких постраждали не лише власне дрони, а й дуже цінні для окупантів співробітники.
Росія нещодавно втратила велику кількість інструкторів, які навчали працювати на цих шахедах.
Але хоч шахедів і поменшало, вони все одно примудряються залітати в українські міста. Там їх збивають. Проте таке знищення загрожує містянам, адже уламки безпілотника можуть впасти на голови людей. І добре, якщо бойова частина шахеда вибухнула в повітрі, руйнування будуть незначними. Проте якщо вона вціліла, це може призвести до трагедії. Храпчинський каже, що проблема недостатньої кількості Пе Пе О в Україні нікуди не зникла, тож дрони будуть і далі прориватися в міста.
Ворог шукає шляхи, намагається обійти засоби протиповітряної оборони і використовуючи там геометрію землі, там, річки, шляхи автомобільні, де більше шуму, більше машин, і намагається пройти. І це, безумовно, буде, тому що Україні потрібно двадцять п'ять систем «Петріот», систем двадцять «Ірісів», хавків треба теж тридцять десь, розумієте? З урахування тих масованих обстрілів, які відбуваються з боку Російської Федерації.
Щоб перекрити нестачу засобів протиповітряної оборони, українці розробляють інші механізми збиття шахедів. Ефективно працюють мобільні вогневі групи. Щоб збільшити їхню кількість, наші військові вигадують доволі оригінальні рішення. Наприклад, використовують проти дронів кулемети «Максим». Це хоч і стара зброя, проте для такої мети підходить. В зе ес у навіть створюють спарені кулеметні станки. Тобто по шахедам синхронно працюють одразу два «Максима» і таким чином вдвічі збільшують шанс на знищення. Також по ворожим дронам почали працювати за допомогою наших еф пі ві-дронів.
Треба автоматизувати ці процеси, тому що, в принципі, ми ж бачимо, ми використовуємо зараз еф пі ві-дрони з захватом візуальним, і вони самі працюють. Так само і буде е, наступний крок, те, що ми побачимо, це візуальний захват і знищення.
І тут у нас хороші новини. На наше питання, коли ж ми побачимо ці рішення в дії, Анатолій Храпчинський відповів, що вони вже тестуються, і в роботі ми зможемо побачити їх вже за декілька місяців.